Давайте трошки розкажу про прицеп мотоблочний. Він відкидний. Самороблений, не куплений. Тобто вручну відкидається. Соответственно, конечно, если ви нагрузите сюди багато землі чи глини, чи що, конечно, ви його не відкриєте. А чого не відкриєте? Тому що дуже важкий буде. Ну, от. Приходиться його трохи спереді, там, де будете піднімати, трошки його викидати лопати, остальне воно вигружається. Сидіння. Сидіння, конечно, з крана тут. З крана. Удобно, хорошо, удобно їздити. Ну, то есть сидіння. Потом дальше. Ну, рама, все воно зроблено, понятно. Я просто покажу, як воно все зроблено. Прицепне. Прицепне. Конечно, дивіться, все просто тут. Ну, тут, конечно, без токаря ніяк. Тут зроблений циліндр, щоб входив сюди в розмір. Да? І від нього зроблений ще один циліндр. І теж з цим приварений до того. Шайба і проволока. Бачите? Все. Все приварено, усилене арматурами і так далі. Тормоз. Тормоз стоїть з трактора, не педаль, точніше, з трактора. Тепер сам як дійствує цей тормоз. Це, звісно, попомучився я. Вообще, як воно тут все устроєно. Изначально були, стояли мотоциклетні колеса на шпильках. Ну, шпильки були приварені, на них вставлялися мотоциклетні колеса. Але ж на кожній ямі, не на кожній, ну в основному ямі, камінці і так далі, пригруженому, коли був пригружений сам прицеп, воно його зламувало сразу. Тобто треба було робити з другої сторони упор. Ну це, я не знаю, це вилку треба було тоді, чи ще що. Ну, коротше, треба було мудрити дуже багато, щоб воно, як його усилити, щоб воно було з обох сторон. Тоді можна ставити мотоциклетні колеса. Якщо з одної сторони мотоциклетні колеса не видержать, тому що там триста кілограм, плюс я сто, плюс ще скорость немаленька, і воно получалось, виламувало, завжди виламувало ті всі шпильки, на яких держали мотоциклетні колеса. Вони хоч вони були сварені, з хорошого металу, і розварені, приварені, усилені. Ні, нічого воно не, не було. Нічого воно не дійствувало. Мотоциклетне колесо можна ставити на прицеп тільки тоді, коли буде, блін, з обох сторон. Все, це амінь. Другого нічого не дано. Що було зроблено? Було дуже просто все зроблено. Ну, просто, не просто. Були куплені ступиці волговські. Це ступиця волговська.
Тобто тоді діло, да. А, ну, опять же, куплена ступиця волговська, були волговські колеса у мене. З дисками, з прицепа. Я поставив, ну, УАЗовські на прицеп, а волговські освободилися, лежали, а вони ж підходять. Дальше. Також було, коли на УАЗики мінялися тормоза на дискові, остались у мене диски тормозні. Бачите? І також ж эти тормозні, прижимні. Ну от. Що получається? Якийсь вообще, як працюють тормоза? Тормоза працюють дуже просто. Я думав, як би його упростити би по мінімуму, по максимуму. Точніше. Труба, вона цельна, бачите? Труба, вона цельна, її тяне педаль. Ну, в трошки більших трубах, бачите, ходить. Ну, воно так ходить, звісно, ну, щоб не закусувало спеціально, не заржавіло, не в притирку, нічого. Воно хорошо ходить. Дальше. Наварена ще півтруби, бачите? Ексцентрик, типа. Ексцентрик даве на саму, на саму, як вона називається, блін. Ну, ви поняли, тормозну не диск, а тормозний з голови вилетіло в мене. Бачите? І вопрос став в чому? Вот это тепер, если я нажимаю педаль, я кручу трубу, ексцентриком я надавлюю на і прижимаю його до диска, до тормозного. Я не можу сказати, що тормоза мертві, прям там гриняк і повзе. Ні. Тормоза не мертві такі, щоб... Ну, тормозять вони непогано. Тобто показую. Тобто я нажимаю, вони прижимаються, і чим більше я його прижимаю, тим більше ексцентриком я його прижимаю до диска. І тормоза, я вам скажу, непогані. Не мертві, не повзе, ну тормози вони неплохо. То стало безопасно їздити, і, ну, і вполне даже нормально вони тормозять. Зазори великі кругом, щоб якщо болото заб'ється, там ржавчина, чи ще яка, щоб не було у мене проблем. Бачите? Тобто, отак от воно все зроблено. Примітивно. Педаль знайшов на... Це брат мені подарив, він хотів її здати на металолом, цю педаль. Я в нього взяв з трактора і отлично. Мішка пружину поставив, щоб назад його віддавало. Отлично. Все робить, все отлично.
На вид він такий. Туди грузив я багато раз уже грузив повно землі. Їду куди хочу. Ну, коротше, оптимальний це його розмір. Оптимальний. Тепер трошки по розмірам. Приступимо. Тут у нас получается шістдесят п'ять. Ну, шістдесят чотири з половиною, шістдесят п'ять. Тут у нас получается десь сто, ну, сто один, сто два. шістдесят п'ять на сто два. От, скільки це? Трохи більше куба. Ні, нема куба. І висота тридцять. І висота он тридцять. Ну, то есть шістдесят один ширина, сто два і висота тридцять. Оптимально. Ну, п'ять-шість мішків цемента я возив на ньому, п'ятдесятикілограмових. шість мішків кидаю, їде він нормально. Да, на гору, конечно, якщо крута гора буде буксувати, ну, їде він чітко. Так що такий прицеп. Удобна сидюшка. Сидюшка тут, получается, із крана стоїть. Ну, що валялося, то й примостив. О, тормоз, он, педаль стоїть з, з, этого, з трактора. Все, мотоблок. На вторій скорості, на, як я кажу, рушили, десь по місту їдемо на первій, там, де Чигирі треба приїхати. А де вже нормальна дорога, там проїхати пів кілометра, кілометр, включаємо другу і погнали. Даже при любой загрузці він їде на вторій хорошенько. Ну, все про прицеп. Наступне буде, це у нас снігоход. Все тоді, всім добра.